Доброго дня! Запрошую підписатися на канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт по продажу та по прокату плиткорізів. Е, ну, до вашої уваги хочу розповісти про новий станок Montolit на довжину різу дев'яносто три сантиметри. Е, в зв'язку з тим, що я люблю техніку і про неї розповідати, викладу суб'єктивне, скажімо так, думку про цей плиткоріз. В зв'язку з тим, що продаю дуже часто Рубі, Батіпав, Сігма, тому як попався Montolit, <laughs> я його не можу оминути. Montolit – це одна з найстарших, найстаріших компаній, яка випускає плиткорізи. Ще в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, я вже, це у мене такий раритет Montolit, вони вже почали випускати їх. Як ви бачите, сильно, в принципі, нічого не змінилося. Лінійка взагалі залишилась та сама, без змін. Ну і взагалі конструкція, як вони, або не вони, хтось придумав, вона і залишилась такою самою. Тепер я дуже коротко буду розповідати, ну і казати плюси і мінуси, і своє відчуття е, про цей плиткоріз. Почнемо з шини. Е, Шина тут, товщина її дванадцять міліметрів. Якщо у Сігми на таку ж довжину десять міліметрів, у Батіпава десять міліметрів, у Рубі дванадцять міліметрів. Ну, це середня товщина, скажімо так, для того, щоб вона не вигиналася. В принципі, вона не вигинається, дуже міцно стоїть. Якщо ви вмієте працювати, вона, в принципі, за, за, ну, треба привчитися, щоб, звісно, в бок кудись не вести. Немає у мене претензій. Ручка, вона, хоч вона і пофарбована, під, здається, що вона пластикова, але на самому випадку вона алюмінієва, як і, в принципі, і всіх плиткорізах італійських та іспанських. Що тут треба звернути увагу, що шина зроблена для чого, зроблена фасочка. Я не розумію для чого. Поверхня соприкосновення з, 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 з нижнім. Тут, до речі, стоїть не підшипник, а втулка. І поверхня чомусь менше. Я завжди думаю, чим поверхня більше, тим краще. Але італійці мають свою власну думку. Е, так, по направляючи, вона закріплена за допомогою ось таких грубих е, болтів. Але грубо це надійно. З одної і з другої сторони. По висоті вона не регулюється, як регулюється у Сігми. Але, в принципі, досить мало плиткорізів, які регулюються по висоті. Перейдемо до каретки. Каретка має ось такий пластиковий розламувач. Він більше схожий на дитячу іграшку. Але, як кажуть, що він працює. Е, закінчується тут, е, якщо ви подивитесь з цієї сторони, там п'ятнадцятиміліметровий різець без підшипника.
Він, скажімо так, якщо ви подивитесь, має люфт. Цей люфт ніяк його не, при, ну, не можна прибра-, прибрати, ну, крім якусь тоненьку втулочку туди вставити. Для чого? Для того, щоб ця ручка, вона, в принципі, дуже складна. Чому складна? Це найскладніша ручка з тих, що я бачив, от такого типу для ковзаючої зліва і справа, якщо йде ковзання. Чому вона складна? Перше, зверху стоїть втулка з пружинкою. Якщо ви подивитесь, ось пружинка і втулка. Бачите пружиночку? Це зроблено для того, щоб ручку можна було виставляти і вона фіксувалася на любій висоті. Ну, як на мене, у Сігми такого нема взагалі. У Батіпао воно віджимається наверх, у Montolit, ну, в будь-якому положенні. Ну, у кожного свої бачення цього процесу. Але не в цьому головне. Давайте я покажу ближче. Давайте з цієї сторони. Тут світло. На цю ручку подивитись. Чому вона складна? Тут зроблена, в комплекті йде ось така масльонка. Ось вона тут. Вона вставляється ось сюди. І вона тут знаходиться. Вона подає потихеньку мастило в зону тертя ролика сігмовського. Як на мене, це єдине таке рішення, яке я бачу. У Montolit дуже багато років роботи, але це рішення спірне. Воно хоч і змащується, але воно, якщо забивається брудом, воно ще гірше стає. Тому мені складно сказати, але вони, напевно, краще знають. Слідуюче рішення. Єдиний плиткоріз такого типу, який ковзає, обладнаний прижимними тут такими роликами, які прижимають до однієї сторони, щоб не було люфту каретки. Ну, я попробував віджати, прижати, віджати, прижати, але в мене нічого не вийшло. І люфт, якщо ви бачите, ось, подивіться. Як би я не зажимав, цей люфт е, тут має місце приблизно пів міліметра. Хочу вам пояснити, що і в Батіпаві, і в Сігмі, і кругом є такий люфт. І, можливо, можливо, я щось тут, ну я не знаю, як його прибрати, цей люфт. Воно вільніше ходить, воно е, швидше ходить каретка, але в принципі той люфт остається. На тих плиткорізах я ніхто вже не звертає увагу, пів міліметра це невеличка похибка. Тому я і впевнений, що цей плиткоріз працює так само, як і його конкуренти. Ну, звісно, є такий примочка по регулюванню, можливо, вона в чомусь допомагає.
Так, е, тепер пішли. Тут стоїть втулка, вона стоїть широка, мені подобається, вона стоїть ребриста. В Батіпаві тут стоять підшипники. В Сігми, е, якщо брати Макс, та і решта, тут також стоять підшипники. В Рубі стоїть втулка, але е, втулку Рубі зазвичай всі міняють на підшипник. А тут стоїть такий широкий, така втулка, дуже цікава. Ну, я впевнений, що вона буде працювати, хоча вона ребриста, ну таке цікаве рішення. Я так розумію, що вона каталася, а не ковзала. Так, по ручці ми розповіли. Тепер переходимо до прижимних площадки. Класичні прижимні площадки, оцинкована е, метал е, на пружинах. Е, як на мене, дуже стильно він взагалі виглядає. Тут такі е, синій колір, червоний колір, сірий. Як на мене, е, одна з переваг цього плиткорізу – це його зовнішній вигляд. Переходимо до лінійки. Лінійка тут також складна. Montolit постарався, щоб все було складно. Чому вона складна? Вона не виймається. Це повноцінна лінійка, яка, в принципі, фіксується ось цим болтом. Е, і вона працює на кут сорок п'ять. В цю сторону я не бачу, яким чином вона працює. Тобто вона працює тільки в одну сторону. Ну, це, як на мене, можливо, тут є якісь нюанси, щоб вона працювала в іншу сторону. Але я про ці нюанси не бачу. Тут немає швидкого встановлення кутів, як є у, ну, скажімо так, і у Сігми є, і у Рубі є. Тут такого немає. Тут кути, бачите, ось тут така полосочка. Ось ця полосочка. Коли вона співпадає, ось ви виставили кут. І зажали. Ну, також, в принципі, дуже зручно, дуже видно. Е, які тут регулювання? Дивіться, цю лінійку дуже просто регулювати. Ось тут є такий величезний болт. Е, він контрагається з цієї сторони. Ось, бачите, контрагайка. І ви виставляєте е, любий, скажімо так, виставили, відкалібрували, і тоді вже воно буде працювати точно по кутам. Е, тут, бачите, такий простий механізм затиснення оцієї алюмінієвої направляючої для, для фіксації. Ну, так, зроблено цікаво, я такого ще не бачив. Лінійка традиційна монтолітовська, ось вона так бовтається, відкидається, щоб не мішала, і можна її зафіксувати.
Тут вона забезпечує боковий упор, тут вона дозволяє виставляти кут сорок п'ять, вона ходить по всій довжині. Ну, тут два сантиметри залишається. Ну, в принципі, менше, ніж два сантиметри ніхто її не ріже. Але не доходить до самого кінця. Хоча працює краще, ніж у Рубі, але гірше, ніж у Сігмі. Ну, це моя особиста думка. Тут полосочка приклеєна. В принципі, вона видно її дуже гарно. Як на мене, то есть немає у мене претензій. Лінійка цільна, довга, на шістдесят чотири сантиметри. Навіть, мені кажеться, довше, ніж у Сігми. Але з іншої сторони вона ось така, має ось таку складну форму, яка регулюється. В принципі, можна відрегулювати, щоб вона була прямо за допомогою цього болта, і можна фіксувати. Для чого вони зробили? А зробили вони для того, в зв'язку з тим, що цю лінійку взагалі складно знімати. Ну, там, наприклад, у, що у Рубі, що у Ботіпао, що у Сігми вони дуже легко знімаються. А тут для того, щоб транспортувати, її складно зняти. Тому вони зробили ось такий, от, це з таким шляхом, щоб її ось так, ось в такому положенні транспортувати. Бачите, якщо ви подивитесь, вона готова для, до транспортування і займає більш-менш компактне місце. Е, крім того, ця лінійка тут має ось такий упорчик, який ніде немає в інших плиткорізах. Ну, я не знаю, для чого це зроблено, щоб не зламати. Я, я так розумію, щоб її, якщо ви часом її не заділи, щоб її не зламати, бо вона впирається в підлогу. Це зроблено добре. На плиткорізі ось така ножка. Ножка, як на мене, вона переживе всіх. Вона досить товста, міцна, і тут нема що, що ламатися, якщо і ламається, то вже з цією лапкою. Так, давайте подивимося, а що ж всередині, під низом. Хочу зазначити, що якщо ви подивитесь, ось тут є місця і є отвір для того, щоб сюди поставити коліщата. Ну, це не такий тяжкий плиткоріз. Його, звісно, можна і так переносити, але, бачите, є місце для того, щоб поставили коліщата. Не всіх така примочка є. Якщо ви перевернемо його, то ми бачимо саме, ну, одне з самих головних, що він складається з двох частин. Всі плиткорізи, там Рубі, Сігма, Ботіпав, вони в принципі всі цільні. Цей Montolit складає тут це з'єднання, воно має бути відкаліброване, тому що Бачите, тут воно з'єднується із цієї сторони. Тому що дуже важливо забезпечити, щоб було, ця лінійка була чітко, рівна, продовжувалась. Як ми бачимо, тут є один міліметр, приблизно, може пів міліметра, воно підходить в сторону. Ну, як на мене, це більше недолік, чим, е, чим, чим, чим перевага. Спирається тут раз, два, чи п'ять ніжок, ось таких міцних, товстих, які, в принципі, як на мене, дуже гарні. Е, як на мене, отут є підсилення спеціальне. Якщо ви побачите, воно таке саме і у Рубі, і у Сігми. Е, немає у мене претензій. Впирається не тільки в ножки, а й ось оцю основу. Так. Ну, в принципі, все, що я хотів, я розповів. Дуже багато фанатів цієї, цього інструменту. Ручка тут досить тяжко йде від початку, але кажуть, що вона дуже швидко роздроблюється і, в принципі, працює плавно і без всяких на то питань. Як, крім того, бачите, лінійка, вона ще один мінус має, тому що є розрив. Е, якщо до шести сантиметрів можна добре виставляти, то потім тут, скажімо так, є невеличкі складнощі. Але люди в більшості своїм працюють по міточкам, тому я думаю, що це не недолік. Тут є такий відбійничок, він резиновий, він зазначений, що коли ви впираєтесь, щоб не розбити. Як на мене, вдале рішення, ніяких в мене претензій до цього немає. Ну, в принципі, ось і все. Хочу зазначити, це італієць, це оригінал. Він коштує менше, ну, такі ж самі гроші, ніж інші італійці. Ну, як на мене, це інструмент на любителя. Він, в принципі, подобається, але складний. Тут дуже багато деталей. Я сподіваюся, що він буде працювати. Але у італійців, яких досвід дуже, дуже величезний по плиткорізам, я впевнений, що вони знали, що робили. Ось такий невеличкий огляд. Запрошую до мене, щоб придбати або взяти в прокат великий асортимент плиткорізів. Звертайтеся, буду радий вам допомогти.